Come є неправильним дієсловом. Означає приходити, з'являтися, прибувати, але разом з різними прийменниками значення змінюється. Коли ми чуємо фразове дієслово come back, перше, що спадає на думку, це повернутися кудись.
Baby, come back!
No, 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 come back, come back!
Hey! Come back! Come back! Come back!
І справді, це його найпоширеніше базове значення. Але якщо ми подивимося уважніше, то побачимо, що come back може вживатися у різних ситуаціях і не завжди йдеться про фізичне повернення. Наприклад, приходьте наступного тижня. Come back next week.
Come back next week.
Це те, що люди кажуть, коли ніколи не хочуть повертатися. That's what people say when they never want to come back.
That's what people say when they never want to come back, okay?
Але мушу сказати, що зараз ці почуття повертаються. But I have to say those feelings are coming back now.
But I have to say those feelings are coming back now.
Кілограми повертаються з відпустки. The pounds are coming back from vacation.
The pounds are coming back from vacation.
Коли ми чуємо фразове дієслово come in, найперше, що спадає на думку, це заходити всередину. У дім, у кімнату, в офіс. І так, саме так це найчастіше і вживається, як у типовій ситуації, коли ви когось запрошуєте.
Come in.
Come in.
Come in.
All right, come in.
Але фразове дієслово come in може мати й трохи ширше значення і вживатися не лише стосовно приходу людей. Дане фразове дієслово можна застосовувати до речей, інформації чи навіть явищ, набуваючи такого значення, як з'явитися, надходити, входити, ставати. Ось декілька прикладів, які демонструють це розширене використання. А потім навколо моїх щиколоток з'являється тонкий шар туману. And then a thin layer of fog comes in around my ankles.
And then a thin layer of fog comes in around my ankles.
Вода буває двох температур – холодна та ще холодніша.
The water comes in two temperatures, cold and colder.
The water comes in two temperatures, cold and colder.
Надходить в бежевому, класичному білому кольорі та в авокадо. Comes in beige, classic white, avocado.
Comes in beige, classic white, avocado.
Ось де хлопець стає в нагоді. This is where a boyfriend comes in handy.
This is where a boyfriend comes in handy.
Що ж, Енді, щойно надійшли цифри, і ти, безперечно, наш найкращий продавець. Well, Andy, the numbers just came in, and you are by far our best salesman.
Well, Andy, the numbers just came in, and you are by far our best salesman.
Що якщо надійде дзвінок? What if a call comes in?
What if a call comes in?
Come across означає натрапити випадково. Тобто ви не шукали спеціально, але раптом побачили або знайшли. Це може бути щось у шафі, у книжці, на вулиці чи навіть онлайн. Наприклад, послухай, я щойно натрапив на стару записку, яку мені написав Тодд Алквіст. Hey, listen, I just came across an old note Todd Alquist wrote me.
Hey, listen, I just came across an old note Todd Alquist wrote me.
Поки ми прибирали, ми натрапили на деякі його речі. While we were cleaning up, we came across some of his belongings.
While we were cleaning up, we came across some of his belongings.
Нещодавно я натрапив на дещо, що дуже хотів би вам передати. I came across something recently that I would very much like to pass on to you.
I came across something recently that I would very much like to pass on to you.
Come over означає зайти в гості. І це саме те, що кажуть друзі, коли хочуть, щоб ви прийшли до них додому. Це досить дружнє і неформальне запрошення. А ще come over може означати підійти ближче. Наприклад, підійди сюди. Come over here.
Come over here.
Я подумала, що зайду і привітаюся. I thought I'd come over and say hello.
I thought I'd come over and say hello.
Я трохи вагався підійти і заговорити з тобою. I was a little reticent to come over and talk to you.
I was a little reticent to come over and talk to you.
Я просила тебе не приходити. I asked you not to come over.
I asked you not to come over.
Фразове дієслово come out здається простим на перший погляд, але має кілька різних значень. Перше і ключове з яких – це виходити, тобто виходити з середини назовні. Але є ще й декілька цікавіших значень. Це виглядати, відкриватися, випускатися. Давайте поглянемо на декілька прикладів. Вона просто з'явилася нізвідки. She just came out of nowhere.
She just came out of nowhere.
Я відкрила рота, і це вийшло. I opened my mouth and this came out.
I opened my mouth and this came out.
Немає жодної версії цього, де ти вийдеш на перше місце. There is no version of this where you come out on top.
There is no version of this where you come out on top.
Це просто мало вийти назовні. It just had to come out.
It just had to come out.
Виходь, виходь, де б ти не був. Come out, come out, wherever you are.
Come out, come out, wherever you are.
Фразове дієслово comeupwith є корисним фразовим дієсловом у повсякденному житті і має таке значення, як придумувати. Це може бути ідея, рішення, план, жарт. Дане дієслово часто зустрічається на роботі, у школі або під час обговорень, коли треба вигадати щось нове. Наприклад, чи, можливо, я придумала кращу ідею, ніж ти? Or is it just possible that I came up with a better idea than you?
Or is it just possible that I came up with a better idea than you?
Це практично придумалося само собою. It practically came up with itself.
Practically came up with itself.
Ми придумали кілька назв для гурту. We came up with some names for the band.
We came up with some names for the band.
Yeah?
Погляньте, ось що я придумав. And see, this is what I came up with.
And see, this is what I came up with.
Друзі, а на сьогодні це все. З вами за мікрофоном була Олена. Вивчайте англійську з задоволенням. Гарного дня та бережіть себе!